Мамо, а навіщо мені жувати морквинку? Щоб твої щелепи та зуби стали такими сильними, як в супергероя. Здається, що жування – це просто, але насправді це справжнє тренування. Коли дитина кусає, жує і ковтає, працюють одразу кілька важливих м'язів: язик, щоки, губи та щелепи. Це як зарядка перед бігом. Якщо м'язи сильні, бігати легко, а якщо ні, то ніжки заплітаються. Так і з мовленням. Якщо язик слабкий, звуки виходять змазаними. Р не гарчить, Ш не шипить, а Л може взагалі кудись зникнути. Чому ж так відбувається? Проблема. Сучасні діти все частіше їдять м'яку їжу – пюре, каші, йогурти. Це зручно, але без жування м'язи рота залишаються слабкими. У підсумку дитина може почати говорити пізніше, ковтати звуки або ж замінювати одні літери на інші. Що ж робити? Включаємо в раціон жувальні тренажери. Морквину, яблука, горіхи, сухарики, твердий сир. Вчимось жувати правильно. Просимо дитину жувати на обидва боки рота, не поспішаючи, ретельно пережовуючи їжу. Робимо зарядку для рота. Облизуємо губи, цокаємо язиком, надуваємо щоки, клацаємо зубами, надуваємо мильні бульбашки. Хочете гру? Дайте дитині морквину і скажіть: це чарівна паличка. Якщо її жувати 10 разів, твій язик стане сильним, як у лева. Що більше дитина жує, то швидше й чіткіше починає говорити. Тож ласкаво просимо до жувальної академії.